Так, дела пошли, дитина хоче попробовать. Глянь. Так. А ну.
Юля дело закрасила.
Та чи папа хай поможе. А, вот. Сейчас.
Кажу, так самі справляться.
Вас туда отвезти надо или вы уже там?
Куда?
Сейчас я вас отвезу. Сейчас, одну секунду. Юль, поснимай. Че это, поснимай. Их, поснимай, Юль, как он будет мерить.
Арін. Стій тут. Тихо, сюди.
Тож сьогодні Тернопіль так само, як і на початку війни, гостинно зустрічає внутрішньо переміщених осіб, які вже стали новими мешканцями громади. І Тернопільське спільне мале підприємство «Форум», директор якого Пиріг Володимир Михайлович, спеціально для внутрішньо переміщених осіб спекли ось такий шикарний коровай, як символ гостинності Тернопілля. І того, як Тернопільська область та місто Тернопіль приймали і продовжують приймати українців, які через війну змушені були покинути свої домівки. Давайте оплесками подякуємо тим, хто спік цей чудовий коровай, і Яні Леонідівні слово.
Шановні учасники та учасниці нашого заходу, в першій палаці, отут в зелененькій,